Так, всім привіт, получається. Ем, я зараз за чайочком сходю. І прийду, будемо грати вже в HYTALE. Вчора, коротше, стрім закінчився із-за того, що в мене чомусь безперебойник виключив комп'ютер. І я не знаю навіть чому. <laughs> Але сьогодні я думав ще, що я сервер весь світ загубив. Тому що коли сервер останавлюється, е, случайно, а не ти його останавлюєш, то зупиняєш, то цього він удаляється весь світ. Але я зміг восстановити, і тепер на ноутбуці буду сервер ставити. Ну тоді я зараз піду за чаєм і прийду скоро.
Так, я ще чай не зробив, але повернувся. О. Заходь цього ем, Тимофій, в Discord. Будеш зі мною в HYTALE, думаю, підеш. Возможно, хоча хз. Ну, заходь, короче, в Discord. Я включив мікрофон, щоб звук перевірити. Зараз буду перевіряти його. Тимофій, як мене вообще чути? І що вообще? Який звук? Я не розумію просто. Не можу перевірити чомусь.
Так, ну що, як мене чути? Фігово чи, по- чи хорошо? А то я щось без поняття. Зараз чай там вже скоро зробиться. Ем... Ну блін, я не знаю щось. Як мене чути. Ну блін, я не знаю щось.
А щас як чути, інтересно?
Як мене чути. Ну блін, я не знаю щось.
А щас як чути, інтересно?
Як мене чути. Ну блін, я не знаю щось. Так. Я зараз поговорю і послухаю звук там. Так, ну що, як мене чути, типу? А то я не знаю навіть. Ще одна перевірка, як зараз чути. Я тоді піду за чаєм. Bestwirverstreambo точка ком. Так, ну я тоді за чаєм скоро перейду.
Так, я повернувся з чаєм. Значить, заходимо сюди. Ще роблю ось так. М. М. Так. М, Блін. Мікрофон якийсь тихий, як будто би. Так. О! Тепер голосно. Ого! <laughs> Ну да, тепер голосно якось. Хоча нормально, думаю.
Так, а щас як чути? Блін, бо надо, щоб нормальний звук був. А то я в нарізках послухав, фігня, як будто би. О, щас тихіше став. А щас голосніше. <laughs> Так. А ось так як мене чути? Ого! Голосно. А щас я наскільки голосно мене чути? А щас наскільки? Підійде. Зараз я прийду секунду. Так. Значить. Тепер йдемо в HYTALE. І можна ще комусь позвонити. Ого! Кукурудза була не полита, і з-за цього вона не виросла до кінця.
Прикольно. Мені ці механіки, в принципі, подобаються. Але в майні вони теж прикольні, в принципі. Везде свої механіки. Так. Блін, якби я втратив цей світ, то було б дуже погано. У мене стільки всього лута. Навіть тут торія скільки, скільки золота, скільки міді, скільки срібних злитків, скільки залізних, скільки есенцій життя, серце порожнечі навіть є. М, Так. Блін, я можу її скрафтити. Я потім ще хочу адамантову фігню. А я ж адамантій десь перетаскував. Чи я з ним десь здох? Блін, я за адамантієм, думаю, скоро піду. Так, середньої шкіри і шкури. Нормально. Так, треба буде оце от вкачати, а для цього треба ось це от мішечки з отрутою. А для них треба павуків гасити. Оце от я легко вкачаю. І зможу зробити вже ось це. І навіть ось це, а ні, ось це не зможу, але ось це можу. Так, потрібно сюди поставити і йти вже на свою нову базу майбутню. Конячка, ти мені поможеш? Відповідь ні не приймається. Легка шкура, так і думав. З кроликів легка падає. Тепер я це знаю. І буду вбивати кожного кролика.
Конячка, конячка. Так. А вовки розумними стали. Сильно розумними. Розумнішими, ніж Гринка. Прикольно. Ого, тут легкої шкури. З курей вона падає. Ого, а з теленка падає чи ні? Ні. З нього нічого не падає. Середня шкура. Треба ще когось сильного знайти, щоб на ньому ульту свою використати. Скелет підходить. Він, звісно, не сильний. Ай-яй-яй, ульта закінчилась. Дуже багато е, часу пройшло вже з моменту накопичення ульти. Блін, потрібно свою конячку забирати. Де вон, де вона? В чаті пусто поки що. Дуже надіюсь, що це тільки поки що. О, Серега.
Так уж и быть. Сделаю тобі. Тільки щоб ти не заходив.
Хорошо. Все, дякую.
В принципі, не заглядував.
Я поки що HYTALE стрімлю.
В принципі, щоб не заглядував, що я там буду махінали.
Хорошо, только сделай мені столько, сколько в тебе, щоб було.
Не змогу.
Що?
Лень.
<laughs> Серега.
Ненадовго. Можу сто мільйонів сделать.
Давай. В тебе ярд, а в мене буде хоча б сто лямів.
Сто лямів це вже дуже хорошо.
Кам.
Я би сто лямів в житті не накопив собственноручно. <laughs>
Міг би б сто мільйонів накопити.
Ми якщо що про... ц- е, Ні, мені кажеться. Ми якщо що про Сталкер другий говоримо.
Да.
Цигой.
Ти б зміг би б.
Думаєш?
Якщо знати, як правильно лутатися, то да. Якщо повністю всю і- ігру обшарить з нуля до ста відсотків, то ти будеш не. В тебе не буде сто мільйонів.
Ну ти ж понімаєш, що мені не було, що